День тих, хто прагнув бути вільними, будувати сильну Україну та не коритися режиму. Щороку, 20 лютого, вся країна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, 107 полеглих учасників Революції Гідності та активістів Майдану, які загинули з початком російської агресії на сході нашої держави. Такі мовчазні акції сьогодні прокотилися усією країною й далеко за її межами. Десятий рік поспіль віддають шану полеглим і у Хмельницькому, традиційно біля меморіалу Героям Небесної Сотні.
На жаль, забувають люди, на жаль, молодь не вся знає про цю дату, про Героїв Небесної Сотні. І наше насправді не просто завдання, це наше покликання, аби цю пам'ять берегти. Сьогодні ми долучилися вчергове до акції такої символічної, коли ми ангеликів розвішуємо біля пам'ятника Небесної Сотні. Сьогодні буде панахида. Ми планували багато заходів по школах, на жаль, карантин, але я впевнений, що після завершення карантину ми проведемо всі ті заходи до Дня Героїв Небесної Сотні по всіх школах, аби нашим діткам знову ж таки нагадати, навчити їх, хто такі Герої Небесної Сотні, і те, що саме завдяки в тому числі їм сьогодні ми можемо в мирному Хмельницькому бути, працювати і мріяти, і боротися далі за Україну.
Також цього дня проходить тиха акція «Ангели пам'яті». Зазвичай напередодні школярі виготовляють паперових ангеликів та розвішують їх на дереві поруч із меморіалом. Це є своєрідним уособленням душ загиблих героїв.
Ми готувалися з дітками, але, на жаль, діток сьогодні немає, оскільки вони перейшли на дистанційне навчання. Але ми дорослими тут є присутні і хочемо доєднатися, вшанувати подвиг наших українців, які за нашу незалежність, за нашу цілісність віддали своє життя.
Попри карантин, віддати шану героям прийшла й одинадцятикласниця Вікторія.
Ми вирішили долучитися до цього заходу, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. Ми вважаємо, що це важливо, тому що люди живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. І ці люди віддали своє життя заради майбутнього України, заради її свободи, заради демократичних і європейських цінностей. Тому ми повинні бути їм вдячними.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.